Вітаю! Новий день і новий сервіс. Знову я на сервісі. На- Вчора ніби мене відремонтували, але це було ненадовго. Це саме повернулося, та сама помилка, те саме не працює A B S, не працює, вже не працює, не працює A B S, не працює е, цей сенсор, е, не працює круїз-контроль. Я вчора вісімсот кілометрів без круїза проїхав, сьогодні вирішив навіть е, м, е, згідно порад ютуберів відключити отут такий, е, де цей се- сенсор є, відключити його. Попробував, я його відключив і вже навіть е, замотав його був ізолентою, щоб е, контакти не замочило. Все було дуже добре, але це побачила інспекція е, Motor Vehicle Inspection, яка вже стала збоку і, і чекала, поки я тільки від'їду. Ну і я не, не вже цього не робив, тому що в мене ще A B S загорівся. Я змушений був видзвонити сервіс. Сервіс под- е, зв'яз- е, е, пояснив мені, що вони не можуть це на місці відремонтувати, щоб я все одно до них їхав. Е, поки я це все відбувалося, вже та інспекція наша поїхала, не дочекалися, бо це відбувалося десь, десь годину часу, поки ці всі перемовини були. Ну і я знову тут, знову тут, на сервісі. Це є Penske сервіс, е, місто Ошава, провінція Онтаріо, Канада. Якісь такі, чи то майстри криворукі, чи то така техніка ні до чого, але е, ви собі уявляєте, сімсот кілометрів, там, там вісімсот було кілометрів без е, круїза, машина зашита на сто тринадцять, а мо- е, об- обмеження швидкості сто - сто п'ять. Е, мені треба постійно ногою швидкість тримати таку, щоб і за мною ззаді не, не ко- е, кулейка не робилася, і щоб я не, не перевищував швидкість. Ну, нога боліла. А, і я не знаю. Я не знаю, що далі буде. Е, крім того, вже рівень тосолу впав. Е, і крім того, тут, де кріплення, кріпляться акумулятори, отут, я, е, можливо, зараз відкрию. О, відкрию. Так? Чи не відкрию? Одною рукою. О, я. Оце, оце так було прикручено. Це. Нормально? А чому я це виявив? Бо мені по- бо мені подзвонив інший водій наш. Каже: "Слухай, а ну відкрий мені, зроби фотографію при можливості там, бо я вже гублю, вже якісь запчасті випадають з машини". <laughs> Я відкриваю, кажу: "Клас, добре, що ти мені подзвонив, бо ми, в мене вже на останніх витках". От так відбувається така ситуація з brand new траками е, в Америці, в Канаді. Ну, далі побачимо, що буде. Ну, саме цікаве, що я планував. до- Sorry.
Прийшов якийсь дядько, напевно, якийсь їхній директор, запитався, чи я дуже задоволений truck. Ще раз дядько перепитався, скільки вона- та машина пройшла кілометрів, я кажу, п'ять тисяч. Він такий: "О!" <laughs> Розсипається. Розсипається на ходу. О, але класно, я мав на меті приїхати в суботу додому в обід, а тепер з тими, з тими всіма ремонтами, ну, це скоро не буде. Я так бачу. Хлопці на lunch time, потім поки вони до мене повернуться. Пишіть, що в коментах, що ви про такі речі думаєте. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку. Хто ще не підписався, то обов'язково підписуйтеся, бо бачу е, в аналізі, що тільки двадцять вісім відсотків глядачів підписані на мій канал. Ну і до наступних відео. Далі буде!